Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, підполковник поліції. Значить, є результати, прийшли результати поліграфа, які були відправлені Співак для проходження поліграфа. Є е, пам'ятка щодо дотримання презумпції невинності стосовно осіб, які проходять тестування, та нерозголошення орієнтовної інформації, яка отримується за результатами даного тестування. Пам'ятка на трьох сторіночках. Я попрошу всім уважно прочитати цю пам'ятку і розписатися, що ви ознайомлені з нею. В роботі атестаційної комісії приймає участь три представники громадських організацій, я, голова, секретар і член комісії Стефанишин Роман Ігорович по службовим питанням не має можливості прийняти рішення в роботі комісії, але у нас є кворум, ми можемо розпочинати роботу комісії без нього. <clears throat> Всі прочитали пам'ятку. Зараз я буду оголошувати результати поліграфа. Так, а ну секундочку, я хочу запитати, чи хтось ще хоче зайти сюди, тому що це для службового користування, я попрошу громадськість покинути кабінет. Доброго дня! Хто хоче зайти о, в атестаційну комісію номер тринадцять, всіх запрошуємо.
Доброго дня.
Проходьте, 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 проходьте.
Тісненько тут.
Проходьте далі. Мою, за мою сумкою дивись. Ти знаєш.
Іншого приміщення нема тут більшого, там клумба, щось таке.
Нам виділили це приміщення для засідання комісії. Є ще бажаючі прийняти участь, щоб ми закрили?
Так там є ще Лариса Ступак, Желізняк, ми тут будемо стояти, тіснитися. Може, якесь інше приміщення більше є?
Прошу, проходьте. Ну, мають бажання побути всі як громадськість під час проведення
Добрий день, не заплановано взагалі.
Такого серйозного боса всі мають бажання.
комісії. Прошу, проходьте. Нічого.
Та що ти мене дрелиш, я не поняв.
Ні.
Підійдіть, що ви заходите?
А поліграф прийде чи ні?
Поліграф, поліграф.
Мене цікаво, чи поліграф прийде.
То не пропустили внизу.
Бо чоловік поліграфа прийшов.
Доброго дня всім. Ще раз повторюся, в даному кабінеті засідає атестаційна комісія номер тринадцять. До складу атестаційної комісії увійшов я, голова атестаційної комісії Сітало Вадим Анатолійович, секретар атестаційної комісії Золотарьов Сергій Борисович, представники громадськості Кравчук Юрій Олексійович, Малько Іван Іванович, Югас Віктор Карлович. Ще один член атестаційної комісії Стефанишин Роман Ігорович по службовим питанням не міг прибути на засідання комісії. На комісії з шести членів присутні п'ять. Робота комісії є правомочною, кворум є. Ми згідно нормативних документів можемо розпочати роботу комісії. На сьогодні на розгляд атестаційної комісії номер тринадцять виноситься атестація двох співробітників: Співак Олексій Михайлович, підполковник поліції, начальник сектору управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Закарпатської області, і інший співробітник, старший лейтенант поліції Фазан Дмитро Дмитрович, слідчий Рахівського відділення поліції. Так, по, почнемо роботу з розгляду кандидатури Співака Олексія Михайловича. Перше засідання комісії відбувалося тринадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. За результатами розгляду комісії Олексія Михайловича було направлено для проходження поліграфа. В даний час на адресу комісії номер тринадцять надійшов, надійшла довідка про результати превентивного тестування, тестування з використанням поліграфа поліцейського, який проходить атестацію в Національній поліції України, датована двадцять третім вересня дві тисячі шістнадцятого року. Дана довідка для службового користування є гриф на ній Тому, з вашого дозволу, для ознайомлення комісії я попрошу громадськість покинути це приміщення.
А чому так?
А вони мають допуск до службових?
Вони е, мають допуск в зв'язку з тим, що вони підписали зобов'язання про нерозголошення.
Вони допуск мають?
Вони підписали згідно наказу на період проведення атестаційної комісії
Допуск вони мають? Просте питання.
Я не буду покидати
мають.
У них є підписано, що вони
приміщення.
Звісно, підписані зобов'язання, да, до документів Д С К під час засідання атестаційної
мають допуск до документів Д С К.
А що там, щось про вбивство говориться, чи що, що ви не хочете зачитати?
комісії. Є певний порядок розгляду документів для служб.
То, що ви нас не пускали в комісію, я вже поняв, що у вас
Покажіть, будь ласка,
Я
є певний порядок.
гриф, що там написано. Гриф, просто гриф покажіть, будь ласка.
прошу, я вам покажу. Звісно.
Це секретно, що вас тут.
Для службового користування. Підписано вона ким, можете сказати? Це секретна інформація.
Ні.
Просто він по довідках і тверезий був, і зараз там теж була довідка.
Ну, це ж довідка про інше, значить, на виконання завдання, я вам зачитаю фабулу, це на виконання завдання атестаційної комісії проведено превентивне тестування з використанням поліграфу, а також для визначення наявності ймовірно протиправної поведінки поліцейських, які проходять атестування. двадцять третього нуль дев'ятого проведено превентивне тестування з використанням поліграфу начальника сектору управління превентивної діяльності В Н П підполковника поліції Співака Олексія Михайловича. Так.
Якщо цікавить, можливо, пам'яткою ознайомитися, яку ми тільки що підписували, про презумпцію невинуватості.
Нас все цікавить.
Будь ласка, це один екземпляр.
Проводив е, старший оперуповноважений управління карного розшуку Головного управління Національної поліції у Вінницькій області майор поліції ПАК Р Г.
Ми тільки що ознайомились, підписали, будь ласка.
А це хто?
Дякую.
Тобто він ходив на поліграф у Вінницьку область, так? Да?
Ні, він був в Києві, але представник, який має допуск до поліграфа і пройшов спеціальне навчання, він
Він з
А ви би не
проводив.
Вінниці, ми зрозуміли.
могли, в мене пропозиція роздати цю довідку для ознайомлення, щоб ми просто всі не виходили, не заходили. Чи хочете обговорити її?
Ми хочемо обговорити цю довідку. Ми не можемо в присутності вас в зв'язку з тим, що тут є інформація. Ви можете ознайомитися з пам'яткою, де для нас вона, для атестаційної комісії, де зазначено, що ця інформація є конфіденційною.
Ми бачимо. У нас буде одне тільки запитання. От е, останній випадок, де він е, якоби був випивший, а потім вже не випивший, е, був обговорений при цьому поліграфі чи не було? За...
Там, де поліція зробила затримання в дванадцять годин ночі.
Ні, майже не було, бо він зробив.
Ми ж його раніше направили. І ми задаємо...
Ну, я, я, за, я за це задаю це питання.
Ні, це питання не обговорювалося.
Це питання в цьому поліграфі не обговорювалося.
Не обговорювалося, не обговорювалося.
Оце основне. Тобто,
Да, це питання не обговорювалося.
а коли він був на поліграфі, скажіть, будь ласка?
Ну так це пам'ятка, що?
двадцять третього вересня.
Тобто, Сьогодні у нас двадцять сьоме, так?
Тиждень. Сьогодні у нас тридцяте.
Це було затримання три неділі, дві неділі тому.
А, а він після того вже був?
До того.
До
Затриманий він був до того.
До того.
Ну да.
Ви розумієте, у нас було, коли ми проводили його засідання,
Засідання тринадцятого вересня.
Ні, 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 ні.
Питання
Ми маємо питання стоїть, коли його затримали якоби в нетверезому виді, а потім виявилося, що він в тверезому виді.
Дивіться, тринадцятого вересня засіла комісія, прийняла рішення, підписали документи, відправили їх в Київ.
Так.
Після цього ми більше питання Співака не розглядали.
Зрозуміло. Тобто ви поставили чіткі питання, які йому ставити, і цього питання в нього не було.
Питання, да. І- Ні.
Зрозуміло. А, хотіли почути це.
І ще в мене просте, просте питання до комісії, якщо можна. Ми всі знаємо, що прекрасно, прекрасно розуміємо, що він був випивший, дихати не хотів, там може кров підміняти, то ми всі це знаємо. Яке ваше ставлення щодо цього? І як я себе після цього всього маю вести на дорогах нашої України?
Тобто
Чому я точно так не можу себе вести, як повів він?
відмовитись від дихати в драгер, сказати, йдіть ви всі, Бог знає куди, бо я Бог знає хто. Тобто він показав поведінку, як повинен е, любий з нас себе вести в...
Він показав приклад.
так, Приклад.
Та тут, в принципі, є представник поліції, і якщо людина відмовляється дути в драгер, значить він автоматично визнає свою провину. Получається так?
Ні.
Так. Так. Чого він не притягнутий до відповідальності раз? Як е, начальник управління, який сам роздає своїм підлеглим драгери, щоб е, проводити е, освідчення людей, які порушують правила дорожнього руху, сам відмовляється в нього дути. Ну це нонсенс. Тобто він подав приклад громадськості, що будь-хто тип, може відмовитись дути. Я зараз піду, сяду за руль, за кермо п'яний і їжджу, відмовляюся дути, посилаю поліцейських нахер.
Так.
Так,
Ну, давай, давайте чесно, якщо мене зупиняє поліцейський, я знаю, що я правий. Мені все одно, який там драгер. Я знаю, що я правий. Я швидко дую, тому що я правий на сто процентів. І це всі бачать. Якщо драгер покаже незрозуміло що, це я спеціально йду здати кров і дихнути е, в медичний заклад, і я доведу, що я тверезний.
Медичний
А тут, виходить, людина, чиновник відмовляється, непонятно, що показує, його везуть, там незрозуміло як, кров міняється, ми це всі прекрасно розуміємо і знаємо, ми ще до, до тих закладів не дійшли, але надіюся, що доберемося. Ну, зверніть на це увагу, тому що якщо вийде незрозуміло як, тоді вибачте мене завтра, післязавтра я теж все буду вести. Ну, я кажу всім, як я чисту правду. Я простий громадянин України, який хоче вже наконець жити нормально.
Ми втомилися в хаосі беззаконня.
Каким образом, каким именно образом вы хотите действовать, я немножко не понял. Последний.
Ну, ну тоді, е, якщо мене зупинить поліцейський, я теж буду посилати, я теж буду йти, нехай беруть кров, я знайду тут тисячу дві доларів, нехай там міняють.
Просто прецедент був.
Ну, прецедент був, це ж показала людина, чиновник, який мені командує, як жити.
Я розумію.
Це вам говорять до прикладу, щоб ви взяли це до уваги.
Тепер таке запитання.
Да.
Що несе за собою його вчинок, що він відмовився е, значить, дихати цей?
О,
Можна я спробую відповісти?
Що несе за собою оце, цей вчинок?
Малько Іван Іванович, член громадської організації, е, член комісії від громадськості. Дивіться, наскільки я зрозумів, вас просять вийти тому, що згідно чинного законодавства ви маєте бути присутні під час обговорення питання, які було поставлено на поліграфологі. Ми про це підписали пам'ятку про нерозголошення тої інформації.
Як
Питання, яке ви тільки що задаєте, не було обговорено на ті, на не, не є, не входить до переліку поліграф. Питання, які були на поліграфології.
Ми теж поняли.
Особисто я не заперечую, якщо ви зайдете, коли будемо. Я маю, мав е, мету задати йому це питання. Хочете бути присутні, я особисто не заперечую, коли він буде відповідати на нього.
Супер.
У мене є просто пропозиція.
Добре.
Ми можемо вийти в приміщення, коли будете ознайомлюватися. Як тільки ви ознайомилися, ми заходимо і ми разом обговорюємо ту всю ситуацію.
Ми вас запрошуємо
Правильно?
Тобто ми чесно виходимо, потім ми обговорили, ми заходимо.
Ми потім запросимо знову.
Дякуємо. Все добре.
Участь злочинців, суд- судимих злочинців в громадській організації самооборона Майдану вчора. Саме ви не перевірили їх спецперевірку. Саме ви були винні в цьому. Ви тепер тут оцінюєте працю інших. Як ви сюди потрапили? Як ви могли потрапити?
А хто вибирає вас?
Коли ви сфальсифікували у нас документи по самообороні Майдану, ми до вас звертались чотири журналісти. Що ви зробили? По сьогоднішній день бандити у нас в самообороні Майдану. Судимі, бандити. І ви це знаєте. Бо ви боїтесь.